Суперниками е, вишнівчан є е, рибалки. Саме так називають цю команду. А прізвища, але бачите, я справився. Роман Ротар, номер другий, капітан команди. Олександр Мартинов, номер сьомий, Євгеній Чайка, номер дев'яносто дев'ятий. Небезпечно, але це Вишня або Забір'я. Ну і, напевно, їх цікавить, хто в запасі є у... Ох, який удар, непогана спроба! Непогана спроба, перша, перша така травми і, скажімо так, як мені було відомо, начебто він збирався йти з команди, а який зараз фол, подивіться, від Костянтина Зах Петрович Пасько. В атаці Вишня. Ох, який момент зараз був! Хороша спроба від Владислава Вишню перед початком минулого сезону з Білогородського атлетика. І так вписався в гру команди. Падіння Костянтина на українську лексику, в тому числі і жаргонну, футбольну. Футболіста обох команд. А зараз в атаці Вишня. Удар по воротах! Хороша спроба від вісімнадцятого номера Дмитра Кібальчука. Своєю командою завдання в цьому сезоні виграти все на районі і тоді вже піти у е, удар по воротах. Небезпечне. Зараз була серія ударів по воротах Забірських. Грали з вами. Е, і зараз помилка. Помилка, яка може бути фатальною. Удар по воротах! І Богдан Хомченко витягає м'яч з попер... з-під поперечини на лінії свого карного майданчика. І ледь не покарали за це футболісти Вишні. Ох, який момент! І гол! М'яч зараховано. М'яч Дмитро Малко відкриває рахунок у нашому матчі. Ну, там е, були певні апеляції з боку забірських футболістів, що, мовляв, подача і дуже небезпечно було зараз. Все ж таки Богдан Хомченко, хоч Каскевич, досвідчений футболіст, в минулому професіонал, зараз головою зіграв. Немає офсайду? Ні, є офсайд, є офсайд, є офсайд. Олександр Кочаков піднімає, запалює прапорець. Вдовіченко. Ох, Ли, Личенко, удар по воротах! І Богдан Хомченко парирує цей удар Личенко номера Прокопчука. В атаці забірці. Серія фінтів. Було небезпечно. дев'яносто дев'ятий номер Чай. Розповідати про тактичну побудову Вишні. Олійник подає. Удар по воротах небезпечно!
Плошковський забирає м'яч намертво. Пранезенка, тому що Владислав Маньковський, ну, я його знаю як яскраво вираженого, яскраво виражено, щоб він придивився до цього футболіста. Показує Артем Гординський, що Мартинов. Мартинов проходить двох. І, і подивіться, який зараз епізод, але показує Андрій Вдовіченкові, дав можливість Костогризу вибити м'яч. Вибити м'яч в аут. Данчик. Майже точка Шевченка. Подача небезпечно. От Хомченко зараз на місці, але ви знаєте, помиляється Хомченко, який момент! Боже мій! Я навіть не помітив, хто підставив мужньо голову. І е, м'яч пішов. Ох, який момент ще! Ну це просто зараз якась... Сабуцький. Простріл! Небезпечно! Можна забивати! Личенко, удар по воротах, гол! два нуль, два нуль стає рахунок. Владислав Личенко. Бірців, треба їм перерва, щоб прийти до тями. Прокопчук! Непогана передача, немає поза грою! Галушко виходить на ударну позицію, пробиває! І повз ворота проходить м'яч. Право на кутовий отримали забірські футболісти. Подача. Небезпечно! Не, не вдалося акцентовано пробити зараз футболістам Забишні. Цікавий такий епізод. В цьому плані дев'яносто дев'ятий номер Чайка включає техніку! Віддає непогану передачу, але Артем Галушко, будемо бачити, як переведуть його у лінію атаки. Галушко з м'ячем пробиває небезпечно! І гол! Гол нарешті! Забірці забивають! Артем Галушко були в боротьбі. Подача з кутового. Небезпечно! Який момент! І гол! Гол забивають футболісти Забір'я на Чайку. Хто ж це віддав таку гарну передачу? Це Прокопчук, шостий номер. Гросмейстерська передача зовнішньою стороною. Залишається з м'ячем вишнівські футболісти. Константин Захарченко. Передача, проникаюча передача. Ох, який момент зараз. Максим Гида мав шанс зараз забити. Але це правого вінгера, а Максим Гида буде грати в центрі. Такі невеличкі перестановки. Проти Богдана Серпухова зараз відмашка була. Богдан Серпухов, шостий номер, вихованець Харківці Забірці. Ох, непогана атака! Ох, підкот який! Від третього номера Дмитра Малкова показує зараз Дмитро Малков. Піднімайся, мовляв, все нормально. По хокейному вийшов зараз на майданчик Артем Галушка і одразу пішов у відрив, отримавши передачу від Маньковського. Навіс.
По такій низхідній траєкторії йде м'яч, але запалює Олександр Бучаков. Прапорець проти нього. Євтушок. Личенко віддає передачу небезпечно! Встигає від лицевої віддати передачу. Восьмий номер. Двох думок бути не може. Небезпечно! Простріл! Стійко влучає зараз Константин Захарченко. З гострого. Зараз Артем Гординський все ж таки дає свисток. Медики надавати йому допомогу. Тим часом пробиває. п'ятнадцятий номер пробиває. Це матч. І десь так трошки. Ох, падіння зараз, але показує Артем Гординський, що не було там контакту, що Константин Захарченко на основного часу. Скільки додасть рефері. На виході грає Богдан Хомченко. Трошки необдумано зараз виходить Богдан. І підстрахував зараз Богдана Владислав Маньковський. Футболісти Забір'я. Кацетадзе. Ох, яка передача! Подивіться, немає поза грою! Ой, який момент! І Глушковський рятує свою команду. Ай!